Як працює наша травна система, чому виникає печія, як функціонує шлунок і як можна відновити роботу всього нашого кишківника та травної системи. Ми розберемо, що таке підвищена кислотність, як лікувати гастрит, виразку і як налагодити феритин та систему всмоктування желіза. Рівень желіза залежить від того, як працює шлунок. У нас у всіх є шлунок. У ньому два основні клапани. Верхній краніальний, через нього їжа потрапляє в шлунок. Нижній пілорус, через нього їжа переходить до 12-палої кишки. У пілорусі середовище лужне, у самому шлунку кисле, pH 1, 2,5. Весь стан шлунка і травна система залежить від цієї кислоти. Що відбувається, коли ми їмо неправильно? Якщо ми кидаємо в шлунок все підряд – каші, хліб, фрукти, овочі, шлунок не може виділити достатньо соляної кислоти. Їжа гасить кислоту, а якщо ще і запивати або заїдати солодким, перевантаження повністю порушується. Кислота добре розщеплює білкову їжу, і якщо ми з'їли борщ, хліб, солодке, кислота розбавляється, і пілорус, нижній клапан, не може нормально закритися. Як працює механізм закриття клапану? На слизовій є рецептори, які реагують на кислоту. Коли кислота потрапляє у пілорус, клапан закривається і кисле середовище шлунка відділяється від лужного середовища кишківника. Якщо ж кислотність знижена, то рецептори не реагують, клапан не закривається і жовч починає закидатися в шлунок. Внаслідок цього кислотність падає нижче, була, наприклад, 1, а стала 4. І механізм виникнення печії простий. Коли клапан відкритий, жовч підкидається в шлунок, людина відчуває печію, у лікарні кажуть підвищена кислотність, але насправді це знижена кислотність, як показали клінічні дослідження. Є хвороби, де кислоти реально мало, це гідрохлоргідрія, і вони теж можуть давати такий дискомфорт, важкість, інколи і рефлюкс та подібні симптоми.
Але в класичній печії головну роль відіграє саме кислотний рефлюкс, pH у якого 4 у стравоході. Це говорить про те, що кислота знижена, а не підвищена. І під цим відео я вам залишу клінічні дослідження на цю тему, якщо ви хочете прочитати, що думає медицина. Що відбувається далі? Коли жовч потрапляє в шлунок, вона розчиняє жирову захисну плівку слизової. Ця плівка необхідна, щоб шлунок не переварював сам себе. Коли жовч її знімає цю плівку, то власна соляна кислота починає роз'їдати стінки шлунка і утворюється виразка. На мертвих тканинах поселяється бактерія Helicobacter pylori. Вона живе у 12-палій кишці, але при пошкодженні слизової мігрує у шлунок. Її назва символічна – хеліко, спіраль та спіральна бактерія. І натяк на жовч, бактер – бактерія. Тобто вона не є первинною причиною, виразка живе там, де є пошкодження. Чому антибіотики не вирішують дану проблему? Антибіотики вбивають клітини, які виробляють соляну кислоту. Після того кислотність падає. Усвідомлюєте, після такого лікування кислотність падає ще нижче. І шлунок взагалі не може перетравити білок і засвоїти желізо. А нам ще, не дай Бог, дадуть нольпазу чи омепразол. Ферритин падає, починається анемія, бо всмоктування желіза важливе лише при низькому pH від 1 до 2. Щоб вилікувати гастрит, виразку, підвищену кислотність, яка насправді знижена, потрібно запустити вироблення соляної кислоти. Як це зробити? На голодний шлунок покласти трошки більше білкової їжі, наприклад, шматочок відвареної телятинки, відварене яєчко. Шлунок починає виділяти шлунковий сік і кислоту. Це може бути, наприклад, теж дика рибка. Шлунок виділяє шлунковий сік, кислоту, кислота потрапляє в пілорус, клапан закривається. Так ми відновлюємо природній рефлекс травлення. Робимо це 3 рази на день, не змішуємо м'ясо з фруктами, овочами, кашами, не запиваємо кавою чи водою, їмо монопродукти, щоб шлунок зміг зосередитися на лікуванні і роботі з однією речовиною. Що не можна робити? Змішувати білки, жири, фрукти, крохмаль в одному прийомі їжі. Не запивати їжу великими об'ємами рідини.
Не їсти впереміжку суп, компот, хліб, десерт, як нас навчили. Не перекушувати постійно, дати шлунку час завершити процес травлення. Бо головний принцип здорового травлення залежить від цілісності кислолужного механізму. Коли кислота відновлена, клапани працюють, їжа перетравлюється, залізо засвоюється, феритин підвищується і весь кишківник очищується природнім шляхом. Як тільки ви почнете розуміти, що всередині вас відбувається, яка система, припините розбавляти кислоту рідиною, солодким, вся система поступово відновиться. Тіло почне знову саморегулювати кислотність, перетравлювати і всмоктувати те, що ви йому даєте. А якщо хочете розібратися в цьому глибше, в клубі про здоров'я ми детально вивчаємо, як працюють мікро- та макроелементи, як відбувається всмоктування на всіх рівнях і як повернути тілу здатність самоочищення і самовідновлення. Також ми розібрали цікаву тему вживання алкоголю. Посилання на клуб під цим відео. Демо-версія в подарунок, 2 дні доступу. Підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайк цьому відео, пишіть свою хворобу, яку б ви хотіли, щоб я розібрала в прямому ефірі чи записала відео. І до зустрічі з вами!